І удар по кишенях переселенців, безкоштовні ліки і напруга у розетках. Далі говоримо про те, що змінює наше тилове життя від самого початку липня. Отже, 1 липня стартував експеримент від Мінсоцполітики за назвою «Базова соціальна допомога». Згідно з нею, малозабезпечені сім'ї, самотні матері, багатодітні родини і діти, які не отримують аліментів, зможуть податися на єдину виплату. Розмір соцдопомоги індивідуальний, але становить не менше ніж 4,5 тисячі гривень. Заяву можна подати у відділеннях пенсійного фонду або у застосунку «Дія». Експеримент триватиме рік. Водночас Кабмін обмежить виплати переселенцям. А тепер Міністерство фінансів щомісяця перевірятиме, чи була внутрішньо переміщена особа за кордоном 90 днів поспіль. Якщо так, довідку ВПО можуть анулювати, а заразом і виплати. Для решти все залишається без змін. Допомога у 2 тисячі гривень для дорослих і 3 для дітей та осіб із інвалідністю. Індексації пенсій цього літа не буде, утім деяким пенсіонерам таки варто очікувати додаткових надбавок. Ті, хто пішли на заслужений відпочинок у 65, не працюють зараз і мають повний стаж, отримають підвищення до ось такої суми. Менше неї платити не будуть. Крім того, надбавку від 300 до майже 600 гривень одержать ювіляри. Розширення програми «Доступні ліки». Тепер отримати ліки безкоштовно чи із частковою доплатою можна геть в усіх аптеках. Раніше це можна було зробити тільки у лікарняних аптеках. А з 1 липня до програми Мінздоров'я мають долучитися усі, інакше втратять ліцензію. Зміна стандарту в електромережі. Звичний вольтаж у 220 у розетці підвищується до 230. Це крок до синхронізації української та європейської енергосистеми. На роботу техніки він не впливатиме, запевняють енергетики, оскільки вона якраз і розрахована на цей діапазон напруги. І увага випускникам та їхнім батькам. Вступна кампанія у заклади вищої освіти уже стартувала. Із 1 липня абітурієнти зможуть зареєструвати електронний кабінет вступника, куди згодом потрібно подавати заяви і документи. Максимальна кількість – 15 заяв, зокрема 5 на бюджет.